Сьогодні ми вийшли на вулиці міста, щоб спитати містян про їх перевірені засоби від спеки.
Не виходити взагалі на сонце. Дуже добра порада.
Ну, ви наразі зараз на сонці знаходитесь.
Так обставини склалися, що потрібно бути на сонці.
Ну от необхідно вам вийти в спеку. Що робите? Водичка холодна або, наприклад, по тіні.
Холодна водичка, і оце шукаю тіньочок, іду до мети по тіньочку.
Що робити в спеку, щоб не було так жарко? Водичка, холодна кава.
О, Якщо у вас є можливість, то можна, звісно, залишатися вдома. Але ну, зранку в мене кава.
Холодна чи гаряча?
Ні, я п'ю лише гарячу каву. Я не люблю холодну каву. Моя подружка, так, вона спасається, ну, бере з собою холодну каву. Звісно, водичка з лимоном. Все.
Ще що?
Гарний настрій.
І по тіньочку.
Да, і по сонцю не ходити.
Рятуємося тільки прохолодними напоями, морозивом і кондиціонером.
А які у вас улюблені прохолодні напої?
Це тропічний коктейль. Ми були з моєю дитиною на майстер-класі. Новий тропічний коктейль маестро нам порекомендував. І ми тільки ними рятуємося.
А самі вмієте його робити?
Да, там Розкажу рецепт.
Розкажіть нам рецепт.
Значить, там йде звичайний лід, а потім апельсиновий сік, якась газована водичка і спеціальний додається спеціальний розчин. І дуже смачно.
А розчин як називається?
Він називається, не згадаю точно, але скажу, що не згадаю, синього кольору.
А, так, блюкураса. Ні, блюкураса — це Алкогольний напой.
Блюкураса. Ні, не алкогольний, але він безалкогольний, так.
Зрозуміло. Як вас звуть?
Яна.
Яна, а якщо, наприклад, це п'ятниця, може, ще якийсь інгредієнт додається, то дитинка вже спить? <laughs> Чи ні?
Іноді. Не завжди, але іноді, да.
Сумуєте за морем?
Сумуємо, да, сумуємо, але безпека — це понад усе.
Що ви полюбляєте робити, які прохолодні напої?
Квас.
А рецепт можете розказати квасу?
Рецепт: цикория 2 ложки, этого сахара 100 грамм на трехлитровую банку. Вода кипяченая или можно такая дистиллированная вода. Потом дрожжи ложечку и Сухих, да, чайную ложечку.
Сухих дрожжів або мокрих?
И лимонной кислоты.
І що це все перебуцкали чи що?
Пол чайной ложечки. Все это перемешали, и оно быстро до утра оно
І в прохолодне місце, так? Щоб було смачно.
Да, холодильник.
Як вас звуть?
Люба.
Любов, скажіть, будь ласка, пригощаєте квасом когось, сусідів, гостей? Куди йти за квасом?
Пригощаємо, приходять наші діти, внуки, правнуки, пригощаємо квасом їх.
Я п'ю таблетки від серця, потім беру капелюшок і ще дуже добре допомагає, беру полотенце, намачую чуть-чуть водою, і тоді воно рятує від спеки.
І що, ви обтираєтеся їм чи що?
Обтираю в області серця і лице.
Ви з собою водичку берете, коли виходите
Да.
з холодильника, з морозильника? Розкажіть, як?
Ні, ні, просто такої простої води беру, очищеної.
Звичайно, без лимончика, без нічого.
Ну, іноді ставлю лимон, це треба.
А що ще робите вдома, наприклад? Як ви рятуєтеся від спеки?
Душ. Душ і йду на лиман. Ну і душ, літній душ.
На лиман. На лиман ви...
От зараз я приходжу додому, літній душ. Він прохладна вода, ще не нагрілась. Бо вечором кипяток.
А скажіть, будь ласка, на лимані ви просто спостерігаєте за водичкою, ви філософські якісь у вас роздуми, або ви з друзями приходите, або ви рибу ловите. Що робите?
Дуже, дуже я сама, дуже мені подобається отак по коліна в воді, я не купаюся, по коліна в воді і беру воду, може, із дому там бутилку і обливаюсь.
Вужиків не боїтеся?
Ні. Ні.
Безстрашна, пані.
Ні, не боюсь нічого, все хорошо.
Як ви рятуєтеся в спеку, Евелін?
П'ю воду.
Також воду п'ю. Та останнім часом з друзями ходимо на лиман купатися.
Купатися. Ви собі знайшли місце, де нікого немає, або місце, де всі там відпочивають?
Місце, де всі відпочивають і всім все одно. От купається там хтось чи не купається.
Вужиків не боїтеся?
Ні, там нічого немає.
А скло, наприклад, там якісь консервні банки?
Немає, чисто, тільки камінці спочатку, а потім пісок.
Добре. Ви коли, наприклад, купаєтеся в лимані, ви не боїтеся захворіти на якусь холеру?
Коли ти заходиш до лиману, ти думаєш тільки про те, що тобі прохолодно, тобі не спекотно і, ну, і все. І то, що тобі весело з друзями.
Добре, а які у вас будуть поради для молоді, наприклад, у таку виснажливу, аномальну трошки спеку? Що їм робити, щоб вони, наприклад, на вашому досвіді йти до лимана, ми вже зрозуміли, пити водичку. Тільки душ. Ну там можна, ви ж зараз не в душі, Евелін. Ви ж зараз на вулиці гуляєте. Я не розумію, як можна з собою бочку носити та поливатися. Наразі є така арка зволожувальна біля міськвиконкому. Ви там пробігаєте часом туди-сюди?
Звісно, кожен день.
<laughs>
Так.
Тільки що з'їла морозиво.
І відпочиваю.
В тіньочку, зрозуміло.
Да.
А яке у вас улюблене морозиво?
Великий стакан взяла.
О, <laughs> пломбір по класиці.
Да, класично.
Що ви робите вдома, щоб не було так спекотно? У кожного є свої якісь рецепти, або, наприклад, напої холодні, або провітрювання, або кондиціонери, або, наприклад, я не знаю, там обливаєтеся, душ приймаєте частіше. Що робите?
Кондиціонер не включаю взагалі, тому що хворіла.
Небезпечно.
Запалення легенів. Давно, правда. На ніч відкриваю всі вікна, квартира охолоджується. А більше до 10 годин я закриваю вікна і так живу до вечора.
А на прогулянки виходите ввечері?
Да, тільки ввечері або так от днем.
З подругами, або самі, або з тваринкою, з ким?
Поки сама.
Так, треба шукати собі подругу. Ви що, щоб було з ким дозвілля проводити.
Так.
Дякуємо вам за ваші поради. Та, будь ласка, бережіть себе.
І вам всього найкращого.
Тихої ночі та гарного дня. Дякую. Згідно з прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, така спека протримається до кінця літа, тому запасаємося прохолодними напоями, морозивом, не тиняємося по сонцю без діла та бережемо один одного. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.